Вітаю вас друге червня на календарі. Перші дні літа запам'яталися різноманітними заходами до Дня захисту дітей. Добірка найактуальніших та найцікавіших новин на цей час далі. Тож говоримо про таке. Місцеві вибори так і не призначили. Освітянам виплатять заробітну плату. Як житомиряни святкували День захисту дітей? Табір «Супутник» відкрив першу цьогорічну табірну зміну. Про ці та інші новини далі. Депутати не призначили дату місцевих виборів. Раді не вдалося включити до порядку денного законопроекти про місцеві вибори. Близько десяти разів депутати голосували за включення ряду законопроектів до порядку денного, усеред яких понад десять урядових законопроектів, а також чотири законопроекти про вибори до місцевих рад. Нагадаю, Житомир наразі єдине місто, у якому немає міського голови. Виконуючий обов'язки є Любов Цимбалюк. Активісти переконують, коаліція надто слабка і не в силах реформувати українські реалії. Батьківщина заявляє, що не виходитиме з коаліції та розповідає, які зміни вже вдалося зробити.
Ми добилися трьох речей зараз. Перше, ми добилися, що вже наступні платіжки по газу, які отримають люди, у яких немає лічильників, будуть в два рази менше. Друга перемога. Ми добилися, що уряд практично готовий прийняти рішення збільшити з двохсот кубічних метрів на місяць споживання в опалювальний період газу для будинків, в тому числі в сільській місцевості, які на опалення використовують газ у власних котлах, до трьохсот п'ятдесяти. І третє, чого ми добилися, ми добилися, що е, є рішення е, робочої групи Верховної Ради, куди входили всі фракції, по негайному перегляду тарифів, і уряд дав е, обіцянку, що до кінця цього тижня вони подивляться наш звіт. Цей звіт підтримали всі фракції, і там написано переглянути тарифи, і що уряд на це відреагує. Тобто ми реально боремося і будемо досягати результату.
На хуторі біля села Родина, що окупований так званою ел ен ер, внаслідок обстрілу поранені двоє мирних мешканців. Подробиці далі. Бойовики з боку окупованого Первомайська кілька разів обстріляли крайній український блокпост, що стоїть у селі Родина. Саме тут діє єдиний пункт пропуску між контрольованою Україною та окупованою ел ен ер частинами Луганщини.
Они, что это?
А, да, это А Г С.
Она не взорвана.
А Г С. А Г С, А Г С.
Взорвалась это?
Да, взорвал, взорвал. Это автоматический гранатомет.
Ну, вот это она лежала, во дворе валялась.
Целая, новенькая. Это вчерашняя.
Поранених серед українських військових немає. Однак під час одного з обстрілів, що вівся з автоматичного гранатомета, кілька гранат не долетіли до блокпосту, а впали й вибухнули на хуторі, який прилягає до родини. Це частина селища, яка знаходиться на окупованій території у так званій Л Н Р. Гранати вибухнули у приватних дворах у той момент, коли там знаходилися місцеві селяни. Двоє з них отримали осколкові поранення. Один чоловік пенсійного віку. Не важкі, а другий досить серйозні.
Что-то.
Того, кого ранили, отвезли. Мужа просто осколок попал, но дома. Разбили крышу. Проходите, пожалуйста.
Начали вот их стрелять, знаете, как молния началась, гром.
Ага,
Вот гром и не выстрел, даже не слышно, как стреляли. Вот как дождь начинался, туча такая, гром, и они под, этот, под гром начали стрелять. Это
Сколько времени продолжалось?
Ой, Да часа два, наверное.
И где вас ранило, где вас зацепило?
Меня вот бок, вот.
Пораненого перенаправили на контрольовану Україною територію і доставили у лікарню. Про обстріл стало відомо, коли в родині побували керівник області Геннадій Москаль та народний депутат Юрій Луценко. Вони привезли у село гуманітарну допомогу та оглянули роботу пункту пропуску через лінію розмежування. двісті двадцять п'ять дітей приїхали відпочивати до «Супутника». Дитячий оздоровчий табір «Супутник» відкрив першу цьогорічну табірну зміну. На організацію оздоровчої кампанії у закладі виділено два мільйони шістсот тисяч гривень із міського бюджету.
Табір «Супутник» відкрив першу цьогорічну табірну зміну. За першу зміну у таборі відпочинуть двісті двадцять п'ять дітей, з яких п'ятдесят чотири дитини з родин учасників АТО, сто дітей з багатодітних родин, сорок чотири з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і двадцять сім дітей з особливими потребами.
Що зробили? Зробили саме головне за рекомендацією санітарної служби. Ми повністю поновили м'ясний цех, овочевий цех, тому що були рекомендації, нам потрібно там було зробити, таку, скажімо, обкласти, обкласти облицювальною плиточкою. Все. Ми це все зробили і починаючи з осені, ми почали робити таку рекон-, не реконструкцію, а такий ремонт в їдальні, а почали ми з того, що ми повністю замінили дах їдальні. Ну і поточні ремонти в загонах.
У таборі вісім корпусів. У кожному загоні працює вихователь і піонер-вожатий. Дітей тут харчують шість разів на день та проводять різноманітні розважальні заходи. Обіцяють і до басейну водити.
Були виділені кошти сесії міської ради в ще позаминулому році в сумі чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Власне, на будівництво басейну. Ці кошти були освоєні і цього, цього літа чотири зміни, я думаю, відпрацюємо по повній програмі. Сьогодні офіційне відкриття. День-два, я думаю, погода трішки налаштується. Є спеціальний пилосос, який чистить воду, і будемо купати дітей, вони з задоволенням минулого літа.
На четверту зміну не можна було їх повитягувати звідси. Тобто це величезний плюс для дітей, які відпочивають в таборі. Це надзвичайно великий позитив.
На першу зміну до табору прибули інваліди на візках разом із супроводжуючими. Для них тут окремий корпус на вісім кімнат. На організацію оздоровчої кампанії в закладі виділено два мільйона шістсот тисяч гривень із міського бюджету.
Це е, перший такий літній відпочинок, перший сезон, в якому е, не продаються путівки. Всі путівки викуплені за рахунок місцевого бюджету, виділені кошти окремо для табору, для того, щоб як умога більше все ж таки оздоровилися діти, які саме потребують допомоги, певні категорії дітей, плюс дуже багато звернень на сьогоднішній день від учасників АТО.
Дітлахи розповіли нашій знімальній групі про свої враження від перебування у таборі.
Ми граємо будь-які ігри, пишемо, малюємо, вікторини проводимо.
А що найбільше подобається з цього всього?
Найбільше конкурси. Да, конкурси нас більше подобаються.
Тут літом можуть відкрити басейн, кожен день всякі якісь змагання. Наприклад, сьогоднішній день змагання найкращий малюнок по асфальту.
Я знайшов багато друзів тут. Я думаю, я з ними ще побачусь після лагеря, буду з ними кудись ходити, в парк, в кіно, можливо. Може, десь буду, може, ще з ними піду в якийсь другий лагерь.
Діти, які приїжджають, мені дуже з ними весело, я полюбляю нові знайомства. Ну, вважать, вони такі класні. <laughs> Ні, я, у мене була трошки така мисль, щоб теж вирости і бути вожатою.
На період оздоровлення дітей у таборі «Супутник» для зручності житомирян перевезення пасажирів туди і назад здійснюватимуть спеціальні маршрутні автобуси. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.
Льодове шоу, численні майстер-класи та концерт. Так до Дня захисту дітей розважали малечу.
Льодове шоу, численні майстер-класи та концерт. Так напередодні Дня захисту дітей розважали малечу.
Це ідея просто виступ фігуристів Української федерації фігурного катання на ковзанах. Але такий привід, таке свято. Ми позвали своїх друзів, людей, котрих ми знаємо давно і довго, людей з чистим серцем, які зголосилися сьогодні провести такий соціальний проект. Всі учасники приймають участь абсолютно безкоштовно, надають свої послуги.
Захід розпочався із святкового концерту. Маленькі глядачі мали змогу подивитися на східні танці та хореографічні міні-вистави, послухати гру відомої бандуристки та підспівувати виконавцям пісень. А на льодовій арені відбувся показовий виступ вихованців Української федерації фігурного катання, які вже стали чемпіонами та призерами багатьох змагань.
Я виступала з ірландським номером. Ми його готували дуже довго, на протязі багатьох навіть років. І я з ним представляла Україну на багатьох змаганнях, як на всеукраїнських, так і міжнародних, де завойовувала призові місця і захищала честь Житомирщини.
Дуже подобається займатися фігурним катанням і е, хотілося показати свої вміння
і, і досягнення. Я займаюся фігурним катанням чотири роки. Це дуже гарно. На фігурному катанні є мої друзі.
Після льодового шоу гостей свята запросили на різноманітні майстер-класи. Діти могли перевірити своє володіння іноземними мовами або зіграти у розвиваючі ігри.
Оцей шарик провести сюди до фінішу. Провести ось так по доріжці. Дуже гарно розвиває координацію рухів для діток.
Також для малечі безкоштовно працювали ігрові атракціони. А для того, щоб діти мали змогу відчути себе справжніми зірками, над їх образами чаклували майстри зачісок, макіяжу та аквагриму. Такою насиченою програмою маленькі учасники свята залишилися задоволені.
Сильно сподобалось свято, особливо фігурне катання. Це як можна ціле іскусство. Ну, тобто було дуже цікаво подивитися. Е, ну, тут дуже багато гуртків, на які, на які можна піти, е, можна пограти в всякі настільні ігри.
Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал С К один.
Декілька годин, проведених вчителями Житомира під стінами Міністерства освіти, не пройшли марно. Як і обіцяли, третього червня освітяни отримують кошти та підуть відпочивати з виплаченою зарплатнею та відпускними. За словами першого заступника міського голови Сергія Сухомлина, вже двадцять дев'ятого травня надійшли кошти у сумі чотири мільйони вісімсот чотирнадцять тисяч гривень на погашення заробітної плати за травень. А сьогодні Житомир отримав ще чотирнадцять мільйонів двісті тисяч гривень на виплату відпускних. Гостра проблема поки вирішена. Нагадаємо, триста двадцять вчителів особисто приїхали до Києва захищати свої права та вимагати чесно зароблені кошти. Міліціонери-кінологи розповіли дітям про свою роботу. Кінологічний центр у Житомирі є найбільшим в Україні. Для служби використовують німецьких та бельгійських вівчарок, спанієлів і ротвейлерів.
Міліціонери-кінологи розповіли дітям про свою роботу. Кінологічний центр у Житомирі є найбільшим в Україні, а крім цього, у ньому готують майбутніх спеціалістів. Працівники служби продемонстрували, як відбувається тренування та як собаки реагують на правопорушників.
Показували затримання, як намагається порушник втекти, або може робити супротив працівникам міліції. Це показувало дітям, що чекає на тих людей, які не виконують вимоги працівника міліції.
Для служби використовують німецьких та бельгійських вівчарок, спаніелів і ротвейлерів. Навчання собак відбувається у ігровій формі. Спочатку вони відшуковують заховані іграшки, після чого до них підкладають наркотичні або вибухонебезпечні речовини.
Мне вот нравится то, что сейчас проходит мероприятие, показывают именно э, дрессировка собаки, э, как ее этому всему обучают, как она сначала обучают бегать за шариком, потом в этот шарик добавляют наркотики или взрывчатку, чтобы она привыкала к запаху.
Ну, тут у нее полоса препятствий, лесенки, бордюрчики. Очень интересно посмотреть.
Собаки їх учать, що беруть м'ячики, додають різні наркотики, щоб вони привикали к запаху, і вони розуміють, що треба шукати, щоб коли хтось прятить, щоб вони знаходили їх.
Також дітям розповіли, що двадцять п'ять спеціалістів-кінологів незабаром відбудуть до зони АТО, де будуть працювати на блокпостах. Службові собаки перевірятимуть машини на наявність вибухонебезпечних речовин, аби ті не становили загрозу для мирного населення.
І я думаю, що це важливо, тому що в Україні йде війна на Донбасі, тому собак тренують, щоб вони знаходили якісь взривні пристрої, щоб допомогти військовим.
Працівники кінологічної служби впевнені, подібні заходи для дітей мають не тільки розважальну, а й виховну роль. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Тринадцятий зведений загін У М В С області повернувся додому з Луганщини. Колеги, рідні та друзі зустрічали міліціонерів, які виконували свій обов'язок у зоні АТО.
Колеги, рідні та друзі зустрічали міліціонерів, які впродовж місяця забезпечували правопорядок у зоні проведення антитерористичної операції. другого червня тринадцятий зведений загін управління Міністерства внутрішніх справ області повернувся додому з Луганщини. Уже понад рік міліціонери Житомирщини допомагають своїм колегам боронити мир та правопорядок у зоні проведення АТО.
Задоволений тим, що ви приїхали, і командир доповів, живі, здорові. Ви сьогодні під'їхали з гордо піднятою головою по виконанню тих завдань, які сьогодні ставились перед зведеним загоном Житомирської області.
Щоразу роботу наших правоохоронців високо оцінює керівництво М В С Луганщини.
Відчувалася відповідальність, не відчував не тільки я, відчував кожен член нашого зведеного загону. І та відповідальність, мабуть, і дала результати. По від'їзду нас проводжали і голова адміністрації Луганської, який висловив свою подяку за нашу службу. Була подяка і від керівництва управління М В С в Луганській області.
За словами правоохоронців, ситуація на сході країни значно змінилася. Місцеві жителі активніше демонструють свою громадянську позицію. Жовто-блакитні прапори можна побачити не лише на адмінбудівлях, а й у приватних секторах.
Настрій взагалі позитивний, коли повертаєшся додому. Це наш, можна сказати, став батьком Лисичанськ, який ми охороняли.
Саме важливе, щоб у нас на землі настав мир, щоб ми їх не зустрічали тут, щоб ми їх, саме головне, щоб ми не проважали, щоб вони були вдома, щоб було мирне небо для наших діток.
Після кількаденного перепочинку міліціонери приступлять до виконання службових обов'язків у підрозділах Житомирщини. Яна Черпицька за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.
У Житомирі щасливі родини. Організація АСЕТ створила сімейне свято для мешканців міста. Учасники розважалися, гралися та долали перешкоди. Усе це вони робили у єдиній команді своєї родини. Подробиці свята від наших журналістів далі.
Житомиряни цілими родинами відпочивали на святі «Щаслива родина», яке влаштувала всеукраїнська благодійна організація «АСЕТ». Участь у святі, родзинкою якого став квест, взяли сто сімей, із яких сім – це сім'ї переселенців.
У нас две категории семей принимают сегодня участие. Это те, которые э, тройка, папа, мама, ребенок, и те, которые без папы. То есть это семьи переселенцев, потому что отцы уехали э, на работу, и они э, участвуют. Это тоже хорошая возможность им хорошо провести время. Цель этого квеста – это чтобы семья могла сплотиться, они могли услышать сердца друг друга и делать э, задания вместе сплоченно.
Кожна родина пересувалась містом по карті, яку їм попередньо надали організатори. Сім'ям довелось виконувати психологічні завдання, шукати визначні місця Житомира і навіть ходити вулицями міста зв'язаними.
Жарко вже навіть нам. Біжимо, хочемо перемогти. Ось ми збираємо, де ми були. Ми були біля каменів заснування Житомира. Ми були десь тут, а оце Михайлівська. Ми ще були біля України кінотеатру. Ми ще були біля танку. Півміста вже оббігали.
Куди біжите, скажіть? Ми к пам'ятнику Пушкіна.
Найти пам'ятник Пушкіну. Все, і ми заканчиваем. Ми переможці.
А доки сім'ї змагались у квесті, для вболівальників та всіх бажаючих працювали розважальні пункти, в яких змогли взяти участь і дорослі, і малі.
Я намалювала свого тата, маму, брата і себе, як ми гуляємо на природі. Для мене сім'я означає, ну, що в мене саме найдорожче, що в мене є. Бо якщо б не було сім'ї, то, мабуть, людині було б важко жити без сім'ї, без родини.
Я роблю голуба з салфеток. Він символізує мир і спокій.
По завершенню свята всі його учасники отримали призи і приємні подарунки. А найголовніше – відпочили родиною. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.
Будьте щасливими та дбайте про своїх близьких. Тож сьогодні я ставлю крапку. У цій студії ми зустрінемося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
Вітаю вас, друзі! Спортивні події, що трапилися на вихідних у новинах наживо на С К один. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Вихованець Бердичівського спортклубу став чемпіоном України з боксу. Роман Маркарян у категорії до сорока восьми кілограмів у фіналі юнацького чемпіонату здолав Ратміра Турчанінова із Чернівців. Ще один боксер з Житомирщини Денис Кротюк став срібним призером чемпіонату у ваговій категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів.
Еф ка «Полісся», «Городниця» та Еф ка «Автомобіліст» стали лідерами першості Житомирської області з футболу. В останньому турі, що відбувся минулими вихідними, «Полісся» здолала одноіменну команду із Олевська чотири один. «Автомобіліст» здолав Баранівку один нуль. Інші матчі завершились з однаковим рахунком два нуль. Миропіль здолав «Зорю», а «Авангард» завдав поразки «Спартаку» один нуль. Звягельчани виграли золото на двадцять п'ятому чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Чемпіонкою ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів серед юнаків у змаганнях зі станової тяги стала Олена Пилипчук, яка виконала норматив майстра спорту та встановила світовий рекорд у цій вправі сто п'ятнадцять кілограмів, оновивши минулий світовий рекорд аж на двадцять п'ять кілограмів. Чемпіоном серед чоловіків у ваговій категорії до шістдесяти семи з половиною кілограмів із результатом сто шістдесят п'ять кіло став Назар Сокол. Дніпропетровський Дніпро наступний єврокубковий матч зіграє при порожніх трибунах. Нагадаю, після фінального свистка у півфінальному матчі відповіді Ліги Європи між дніпрянами та італійським Наполі українські вболівальники масово вибігли на поле. Дисциплінарний комітет УЄФА також покарав дніпропетровців ще на один матч при порожніх трибунах умовно, якщо у найближчі два роки подібний інцидент повториться. Україна подасть заявку на проведення фіналу Ліги чемпіонів. Про це у своєму Фейсбуці написав міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Колегія Міністерства молоді та спорту ухвалила рішення про підтримку пропозиції Федерації футболу України щодо подання заявки на проведення фіналу Ліги чемпіонів сезонів шістнадцятого сімнадцятого, сімнадцятого вісімнадцятого, вісімнадцятого дев'ятнадцятого років на ен ес ка «Олімпійський» у Києві. Це всі основні спортивні події на сьогодні. Слідкуйте за спортивними подіями області та України в ефірі ес ка один. Зустрінемось, будьте спортивними.